Криптокартка від monobank, інтеграція з криптобіржею, власна мережа банкоматів mono та проект stereo у Польщі. Що трапилось з цими проектами першого мобільного банку України та чи є у них майбутнє, ви почуєте у сьогоднішньому відео. Усім привіт! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні будемо говорити про monobank. Mono – це перший український необанк, який здійснив революцію на банківському ринку України. Саме завдяки його появі ми маємо зараз настільки комфортний банківський сервіс. До появи монобанку відкриття рахунку онлайн було чимось ледь не зі світу цього. Вийшовши на ринок 7 років тому, монобанк задав тренд на зручні і прості мобільні банківські застосунки, на дистанційне обслуговування та й кешбек програми були значною мірою популяризовані завдяки монобанку. Mono багато чого зробив для модернізації банківських послуг. Про це я детальніше розповідав ось у цьому відео. Але сьогодні ми будемо говорити про те, що монобанк не зробив, принаймні не зумів зробити станом на сьогодні. Я думаю, ніхто не посперечається з твердженням, що монобанк – це одна з фінансових установ, яка задає тренд на банківському ринку України. І ось, будучи у такій передовій ролі, представники монобанку часто розкривали свої плани на майбутнє та анонсували нові продукти чи послуги, які планували запустити. Проте не усе заплановане вдалося реалізувати, і сьогодні ми, власне, поговоримо про ті продукти, які монобанк планував випустити у світ, але через ті чи інші причини так цього і не зробив. Розпочнемо з банкоматів. Саме так, перший банк без відділень планував стати банком без відділень, але зі своєю мережею банкоматів. У 2021 році на своєму телеграм-каналі Олег Гороховський показав, як виглядав перший банкомат, який прибув на тестування. Згодом він же інформував, що перші банкомати від Монобанку мають з'явитись у Києві у першому кварталі 2022 року, а згодом банкомати мали б з'явитись і у інших великих містах України. Дані банкомати мали б працювати як і на зняття, так і на поповнення рахунку. Певні моделі банкоматів навіть вже і отримали свої імена – Доббі, Рижик і Царапка. На фото ви бачите, як вони мали б виглядати. Більше того, навіть попіт банкомат мав появитись. Але ми маємо хворих на голову сусідів, які 24 лютого цього ж року усі ці плани помножили на нуль. Більше того, монобанк за декілька місяців збільшив тариф на зняття власних коштів у банкоматах майже удвічі – з 0,5 до 0,9%. Тож зараз 2025 рік, а монобанк все ще не реалізував свої плани із запуском власної мережі банкоматів. І якоїсь інформації, чи цей проект відійшов у забуття, чи все ж таки буде реалізований у майбутньому, я не міг знайти.
Йдемо далі. Криптокартка від Монобанку. У 2021 році Монобанк анонсував інтеграцію з криптобіржею WhiteBit, і з цього моменту появились перші чутки, що незабаром у Необанку з'явиться можливість створювати картку в біткойнах та обмінюватися криптовалютою в застосунку Моно. Та й сам Олег Гороховський про такі плани писав у своєму телеграм-каналі. Згодом той же Гороховський написав, що проект криптокартки від Монобанку готовий і вже декілька місяців очікує на погодження НБУ. В кінці 2021 року появилась інформація, що НБУ не дає дозволу на такий проект, адже все ще займається перевіркою партнера Монобанку у цій інтеграції, тобто криптобіржею WhiteBit. До початку повномасштабного вторгнення проект криптокартки так і не отримав дозволу від регулятора, а в березні 2023 року криптобіржі взагалі призупинили виведення коштів на картки українських банків. Проте цей проект не повністю відійшов у небуття. Очікується, що після прийняття закону про регулювання криптовалют в Україні у поточному році Монобанк знову спробує отримати дозвіл від НБУ на інтеграцію з криптобіржею та випуск власної криптокартки. Гетьманцев інформує, що закон про регулювання криптовалют запрацює вже влітку цього року, тож очікувати залишилось не так і багато. Відсутність зеленого світла від регулятора стала причиною відкладення на невизначений термін ще одного проекту – Стерео. На початку 2023 року стало відомо, що Монобанк планує вийти на ринок Польщі зі своїм проектом, який називатиметься Stereo by Mono. Рішення логічне, адже багато українців виїхали саме до Польщі після початку повномасштабної війни. А український банкінг, навіть з урахуванням діючих обмежень, набагато зручніший за польський, тож запит на такий продукт був. І після початку запуску попередньої реєстрації більше 200 тисяч осіб виявили бажання скористатись Стерео. В Україні Монобанк використовує ліцензію Universal Банку, а ось партнером Стерео в Польщі була компанія Vodeno, що входить до структури бельгійського банку Aegon. Вона працює за моделлю Bank as a Service, тобто надає свою інфраструктуру в оренду компаніям, які не мають банківської ліцензії. Запуск проекту Stereo планувався на березень 2023-го, але ось скоро буде вже 2 роки, як цей запуск постійно відкладається. Чітких причин, чому польський регулятор не дає добро на старт цього проекту, немає. Гороховський не називає чіткі причини, а видання Forbes пише, що місцевому регулятору не сподобала досить стрімка маркетингова компанія Stereo у Польщі, який від початку позиціонував себе як банк, хоча таким не є, бо не має власної ліцензії. І це польський регулятор сприймає як введення споживачів в оману. Застосунки Stereo пройшли усі необхідні сертифікації на сторах і були готові до релізу. На сайті Stereo навіть були вже опубліковані тарифи, але відсутність погодження польського регулятора поставило проект Stereo в режим вічного очікування. Чи запуститься таки Stereo у Польщі? І гіпотетично це можливо. Таку відповідь надав Олег Гороховський у своєму недавньому інтерв'ю. Також він додав, що команда Монобанку до сих пір не розуміє, за що їх зупинили за 2 дні до релізу, і порівнює цю ситуацію із блокуванням українського зерна.
Також Моно зараз судиться із колишнім партнером, з яким планувало запускати стерео, адже в цей проект були вкладені чималі кошти, час та зусилля. Проте невдача з проектом стерео, можливо, не зупинить експансію Моно на європейські ринки. За словами співзасновників Монобанку, вони планують до 2027 року вийти на ще мінімум два нових ринки. А влітку минулого року Монобанк отримав пропозицію від Центрального банку Литви розглянути цю країну для отримання європейської ліцензії. У Литві не так багато українців, як у Польщі, тож поки не зрозуміло, чи Монобанк скористається такою пропозицією. Це були три такі найбільші проекти Монобанку, які так і не вдалося запустити. Якщо ви пригадали ще якісь нереалізовані проекти Моно, то поділіться ними у коментарях. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуйтесь на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще $1 вашому гаманці, не витрачений надаремне. До нових зустрічей!